Зв'язок зник.
На телефоні ще є, але зв'язок дуже слабкий.
Майбутнє, якого всі боялися, прийшло. І якою буде ціна дитячих мрій, моментів дорослішання, кохання та турботи, радощів життя і спочинку на старості? Буде страшно, боляче. Чи готові ми? І за що нам це всім? Хіба не жалко сотні мільйонів життів? Все має свій час. Якщо останні години життя будуть прозорими, то якими мають бути наші вчинки? І якщо хтось виживе, то якою буде правда? Бомбосховище далеко, далеко, так. Звісно, далеко. Комендантська година. Навіть якщо вийде, попадемо в корки.
Друзі, ми знову на зв'язку. З жалем повідомляємо, що світу загрожує небезпека ядерної атаки. Ми отримали повідомлення від уряду про те, що ситуація критична. По всій території повітряна тривога та загроза ракетного обстрілу. Залишайтесь у безпеці, шукайте найбільш захищені місця та слідкуйте за інформацією та сповіщеннями від нас. Слава Україні!
Саме розумне рішення – залишаємось тут. Це саме безпечне місце.